Дональд Трамп же, за даними деяких видань, він приготував свій так званий мирний план, свою угоду, в якій є кілька пунктів важливих. Взагалі він хоче, в чому штука? Він же спочатку казав, війна, хоча б що до 20 квітня закінчиться війна, припиняться бойові дії. Зараз, за даними деяких журналістів, до 30 квітня, до свого стаденного терміну, він хоче остаточного закінчення, остаточного припинення бойових дій. Принаймні, це б він міг презентувати як те, що він зміг закінчити російсько-українську війну. Але відповідно до того плану, який пропонує Дональд Трамп, де-факто Україна може поступитися Путіну 20% своєї території заради миру. І Київ нібито готовий, як пишуть журналісти New York Post, до такого болісного компромісу, визнавши по факту, що Росія дійсно контролює п'яту частину нашої території, і ми на даний момент не маємо фізично здібностей її повернути. Але констатуємо, приймаємо ми це не за законом, а приймаємо ми це фактично. Тобто Україна не підписує ніяку капітуляцію, але погоджується, що так, дійсно Донбас і Крим залишаються під контролем Москви, і вона їх не віддає нам.